Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. На каналі сталася приємна подія, нас стає все більше і більше, і нарешті перша тисяча підписників. Це відео присвячене саме цій події, і я буду готувати і прикрашати тортик у мультяшному стилі саме на це свято. Для даного тортика я спекла шоколадний шифоновий бисквіт. Рецепт його вже є на каналі, посилання я залишу в інформаційному боксі. Бісквіт вийшов просто чудовий. Приготувала крем Орео. Більш детальний рецепт даної начинки буде в наступному відео. Також підготувала пропитку і можна збирати тортик. Зборка у тортика стандартна: корж, пропитка, крем. І далі дія повторюється. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, лайки, коментарі. А також мені було дуже приємно читати ваші привітання в цей день з нагоди такого маленького, але для мене свята. Я вже починаю вирівнювати тортик. Для цього я використовую ганаш на білому шоколаді. А далі буду працювати з мастікою. Мені знадобляться ось такі кольори. Спочатку я розкатаю білу мастіку тоненьким шаром, приблизно один-два міліметри товщиною, і буду покривати нею верхню частину тортика. Поверхню тортика змащую водою і покриваю мастікою. Вирівнюю. Далі беру іншу підложку і перевертаю тортик на іншу сторону. Так мені легше буде обрізати зайвий край мастіки. Тепер візьму рожевий шматочок мастіки, розкатаю довгу смужку шириною три сантиметри, а довжини має вистачити, щоб огорнути повністю весь тортик. Зараз беру чистову підложку і перевертаю його в попереднє положення. Перед тим, як приклеювати рожеву смужку, тортик знову змащую водою. Зайву стрічку відрізаю.
Знову повторюю таку саму дію, але вже беру мастіку помаранчевого кольору, а далі мастіку жовтого кольору. Підрівнюю бічну сторону тортика і відрізаю зайву мастіку зверху. З білої мастіки розкатала довгі джгутики, форма, як бачите, нерівна, так і має бути, і приклеюю на стик спочатку рожевої і помаранчевої смужечки, а потім помаранчевої та жовтої. Ця смужечка буде ніби крем між кольоровими коржами. Далі з білої мастіки роблю дві смужечки і з одного боку вирізаю хаотично хвилястий край. За допомогою силіконової форми зроблю стрічку у вигляді перлинок і буду декорувати ним верхній край торту. Підтримайте мене та це відео лайком. Підписуйтеся на канал, якщо ви досі ще цього не зробили. А також не забувайте писати коментарі, адже будь-яка активність під цим відео допомагає поширювати його. Таким чином все більше і більше глядачів зможуть його переглянути. За допомогою вирубки я зроблю цифру один і три нулики. Цифри будуть різних кольорів і символізують кількість підписників на каналі. Так співпало, що рівно рік тому, тридцятого вересня, я почала публікувати відео на постійній основі. Все розпочалося з тортика «Ікри багато не буває», і рівно через рік нас зібралось рівно тисяча. З двох джгутиків різних кольорів скручую свічку. Відрізаю зайве і всередину вставляю шпажку.
З жовтої мастіки зроблю вогник, а з чорної – гнотик. Збираю все докупи, і ось така чудова свічка у нас виходить. Далі для тортика з чорної мастіки я буду робити обводку. Для цього мені знадобиться такий інструмент, як екструдер. Закладаю туди чорну мастіку, і через отвір виходять ось такі чорні ниточки. Закріплю їх по всьому тортику. Попереднє місце з'єднання змащую водою. Такі деталі, як свічка та цифри, я також буду обводити чорним контуром. Тортики в мультяшному стилі зараз дуже популярні. І я вирішила, привід є, готуємо тортик. Також зроблю обводку нижньої частини тортика. Зроблю декілька пропусків, ніби лінія обривається, для більшої реалістичності. І ще в цьому місці. Декор уже майже весь готовий. Вирішила ще зробити кольорову посипку. Також її буду обводити чорним контуром. А зараз мій улюблений момент. Збираємо все в єдине ціле. Прикріпляю на торт цифри, свічку.
Розсипаємо кольорову посипку. Ще декілька штрихів. І вуаля! Тортик готовий. Як вам таке оформлення? Пишіть ваші відгуки в коментарях. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро.